Ми з вами зустрілися в ці жовтневі дні для того, щоб поговорити про українську культуру. Мене звати Сушко Валентина Анатоліївна, я кандидат історичних наук, доцент, старший науковий співробітник відділу Український етнологічний центру інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Максима Римського, керівник гуртків Харківської обласної станції юних туристів. І все те, що я сказала, воно говорить про те, що за фахом я етнолог, простіше нашою українською мовою, народознавець, тобто я людина, яка спеціалізується на вивченні народної культури, і більше того, я спеціалізуюся на вивченні культури нашого з вами рідного краю, Слобожанщини Слобідської України, історія якої почалася у сімнадцятому столітті, коли сюди. Переселилися люди з правобережної, з центральної, західної України, навіть з Карпат, Бо на Сумщині, а до нашої Слобідської України, входять сучасні райони Харківщини, Південно-Східної Сумщини, півночі Луганщини і Донеччини це те, що відноситься до нашої з вами землі. А ще ж є території, які відносяться до країни окупанта, оті самі Курщина, Білгородщина і Воронщина. Це також землі, коли куди в 17 столітті сторіччі переселялися козаки, як співалося у пісні: покинь батька, покинь матір, покинь всю худобу. Рушай з нами козаками на Україну на свободу. Свобода, свобода в нашій мові Лв. Іноді також переходять на один звук, переходять в інший. І ще, крім того, свої села вони не називали там селами чи навіть містечками, вони називали слободами від солодкого слова Свобода. І як казав наш з вами земляк, історик, архівіст Дмитро Іванович Багалій. Люди сюди переходили дуже поважно. Це були майстри, це були люди, які забирали з собою збіжжя, яке мали засіяти на будинок, забирали всі знаряди своєї праці, навіть вікна своїх хат забирали, не кажучи про те, що вони обов'язково забирали ікони, забирали все начиння своїх церков, тому що без бога ні до порога не тільки в особистому господарстві, а прийшовши на нову землю оця вся громада, вони перше, що починали будувати, це саме церкву. От уявіть собі, люди боялися набігів ворогів, люди ще не мали власного якоїсь прихистку. А починали будувати церкву, тому що тоді це було дуже важливо людям. І не дарма наш місяць, який ми зараз переживаємо, почався святом покрови. Бо це свято дуже важливе для нашого народу, це і день нашого козацтва, бо всі 10 січень, всі десять. 10... Території низового війська Запорізького мали свою головну церкву, присвячені покрові Пресвятої Богородиці. І це день, коли ми святкуємо День наших захисників, це день, коли десь там далеко на Волині, там зродилася купа. Це день, коли ми, звичайно, що. І в звичайній родині також е, дуже важливий був. бо Раніше було таке прислів'я: що прийшла перша причиста, взяла комарів нечиста. Прийшла друга причиста, несе сватів, нечиста. Прийшла покрова, зарегла дівка як корова. А по Дмитрі хоч комитик, тому що е, раніше, от зараз ви ви станете старшими і ваше життя складеться так, як ви його захочете собі скласти. Ви оберете будь-яку спеціальність. Ви самі вирішите, виходити заміж чи не виходити, коли це саме з ким це робити. То є вже приватне життя кожної нашої приватної особи. А раніше це дійсно об'єднувалися два роди, не тільки там. Петрус і Гануся. І тому це було дуже важливе, І тому для того, щоб як дізнатися, що людина вже доросла, це тоді, коли вона одружена. Це значить, що вона може повністю себе забезпечити і в матеріальному, і безумовно в духовному сенсі. Вона знає, вміє молитися, читати і співати пісні. Вона знає, як облаштувати свою господу. Вона знає, як вести повністю самостійне. Життя, господарство, бо раніше навіть так казали не те, що я дружину взяв, а взяв собі хазяйку. І вона і жінка казала: ось це мій хазяїн, тому що вони об'єднувалися для хазяйства. А в нашому житті, безумовно, все поєднане поєднане і матеріальне, і духовне. Як там казав Максим Тадинович Ринський, троянний виноград, красиве. І корисне. І тоді, коли е, маленьку дівчинку десь рочки, навіть е, так, якщо така метка є більша, то навіть з трьох, а то так з п'яти починали навчати вишивати, то це робили не тільки для того, щоб вона могла зшити ту сорочку чи е, якусь там е, потрібну річ, а для того, щоб вона цю річ робила правильно. Чому люди раніше вишивали, і це не можна було відірвати в голові не тільки для краси, а ще й тому, що вони вірили, що краса у маленької дівчинки одна, і тому таким своєрідним оберегом були на дівочих рукавах китички полуничок, які розквітали, бо це ще маленька дівчинка. Коли ставав хлопець, то йому дівчина вишивала сорочку з дубовим листям і дубовим жол... жолудями. тому що раніше вірили, що чоловік це такий, як дуб, і тоді це не було якось применшення, так як буває іноді там десь на уроці математика, вчителька каже: Ах ти ж дуб! Тоді це навпаки малого хлопця це мріяли, щоб він став у тим дубом. Бо як дуб він завжди зустрічає будь-яку будь негоду. Дуб це дійсно те, на кого можуть спертися жінка, родина, батьківщина. І тому і е, бажала та молода дівчина, вишиваючи хлопцем, який був в її домісті, вона вишивала дубові листя і жовті, щоб і був він отим. Думу, на якого вона може спертися, з ким вона хоче прожити життя, за ким вона хоче прожити своє життя. І е, так само люди раніше коли лягали спати. Жінка хрестила вікна ножем. Це теж своєрідний оберіг, щоб ніяке нещастя не пролізло через ті вікна в страшну темну пору. Вішали рушники, які і дійсно, нам потрібен рушник витерти руки чи витерти посуд після того, як ми його покнили. Але були спеціальні кілкові рушники в хаті прибивався кілок. І на ньому просто розвішувалися величезні, іноді до п'яти метрів рушники з мотивом древа життя. Ним не витирали руки, не витирали тіло, його вішали саме для краси, для того, щоб та хата була як у віночку. Оце також оберіг. І те, як виглядала жінка, як виглядав чоловік, це також були своєрідними оберегами. де… Була видна е, вишивка, то це ніби оберіг від нечистого ока для дорослої жінки одне для дівчинки, як ми вже знаємо, інше. Е, Подала, е, які були видні з під поясного одягу, також оберіг від усього того темного нечистого. Коли жінка е, вішала на груди е, собі прикраси, то це також були її обереги, бо, наприклад, оце коралове намисто, воно називалося добре намисто. Воно передавалося в родині з покоління в покоління і тільки по жіночій лінії. Я би не любила мама чоловіка свою невістку, але коралі вона би передала тільки своїй онуці. І е, коли дівчинка ще була ну, така молода, їй е, купували, часто це робив саме хрещений батько, купував е, Дукач. Співала дівка, в мене батько багач. А на чі на шиї Дукач це два таких одна монета, яка була головно, ну, головна пропозиційна прикраса, і іншу розплавляли, І це був орел або бант, на якому крі, кріпився той дукач. Це носили тільки молоді дівчата або дуже молоді жінки. Всі було знакоме навіть колір плахти поясного вбрання жінка. Молода навіть дівчина носила червону плахту чи таку вишневу, малинову. Так як ви пам'ятаєте, ви вчили у Тараса Шевченка ой, плахотка, Черчаточка, дивуйтеся дівчаточка, милуйтеся парубки, запорозькі козаки. Вже дівчина ставала жінкою, виходила заміж. То вона віддавала це частіше своїй там сестрі молодші, чи клала у скриню і хай чекає її доньки. Бо вже доросла жінка мала носити щось уже спокійніше. Навіть якщо це ще молода жінка, то там було більше зеленого, більше могло бути жовтого, а чим старше, то все темніше й темніше ставали навіть святкові плахти. По всьому, навіть по кольору головного убору очіпка, який ось видно у мене з-під намітки, можна було сказати, коли жінка живе у шлюбі, коли вона щаслива, то у неї червоний ось так як у мене. А якщо жінка ну так ставалося, що ставала вдовою, вона ховала той очіпок, Правда, тоді ще не було такого ставлення, як зараз у нас до чорного кольору. Тоді таким похованням, так би мовити, був той самий. А от зумовно вже з кінця 19-го сторіччя, 20-му сторіччя ми стали ставитися до чорного кольору з таким уже з обережністю, коли ми бачимо жінок у чорних кустках, Очевидно, ми розуміємо, що зараз з чим це пов'язано, і маємо висловити їм і повагу, і шану, і бути більш такими уважними до цих жінок все, що робила людина, вона вкладала своє бачення і намагалася, щоб це було їй не тільки матеріальний зиск приносило, а ще і оберігало від нечистого ока. Раніше маленьким діткам, щоб їх не зоручили, нав'язували на ручку червону ниточку. Кажуть, і зараз, якщо раптом щось захворіло, то треба нав'язати ту червону ниточку. Ясно, що часи йдуть, змінюються. Ми вже з вами сучасні люди, в живому житті, ми ходимо в джинсах, от це так зручно. Ми ходимо не в тих чоботях, чорнобривцях, як ходили наші. Права -пра бабусі, ми ходимо в кросівках, ми ходимо так, як нам зручно, зрозуміло. Але і зараз сучасні наші майстрині намагаються зробити речі, які є ось такими втіленнями побажань, найкращих побажань для своїх рідних, для тих солдат, які захищають нас на фронті. І тому, звичайно, дуже правильно, що ви. Підхоплюєте це, займаєтеся цим, і це треба продовжувати. Навіть невеличкий той жовто-блакитний анголик. Ясно, що можливо, у нього і нема таких сил захистити нашого воїна, але він передасть нашу любов до нього, віру в нього, і очевидно таки допоможе йому берегти його в життя.